Привіт! А сьогодні похмуро і холодно. Ну, десь плюс три. А вночі десь нуль було. Ну, морозу не було, а на завтра вночі також і мороз. Ну, мінус один десь. Ну, побачимо. Але і сонечко проглядає. Ну, таке. А працювати то можна. І сьогодні на відео буде два сюжета. Один час ми їдемо. А куди ми їдемо? Ось, бачите, з тачкою. О! Блін. Ось так. Нерівно вона перевертається. Ось так. І ми їдемо на гору. І привеземо зараз е- <laughs> знову камінці, але не, не ось такі. Не такі. Не такі, а там є, ми побачили, е, мілкі. Ну, ще покажу. Десь отакі, десь мільчі, а е, ми звідти е, ходили там, прогулювались ось так. І побачили, а чого їх не забрати? Каже, я найду, як їх використати. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Поки був і сніг. У нас був сніг день назад. Завалило пару сантиметрів. Все було в снігу. Ось тут цей камінець, хто дивився наш, нас. Він так поки лежить. Це потім я його якось все-таки заберу. І далі, далі йдемо. Хтось говорив, зробіть нам прогулянку по селу. Ну, зараз не я зроблю окремо. Зараз буде не прогулянка, а йду, бачите, по дорозі до маленьких камінців і нагружу одну тачку. Ну, там можна і більше нагрузити. Ось. І привезу. Ось у нас, ну, ось такі дороги, бачите.
По чому ми їздимо? Ну, більш-менш не болото, тому що якщо б не було такого, оце чорне, бачите, це посипали, коли там сніг, льод примерзло, а вона же ж гориста, а там пішло вже знизу, вниз, бачите. Оце, оце гора отака невелика. Ось, я вже приїхав, дивіться. Ну, круті камінці, щоб вам, бачите, на руку. Ось, бачите. Ось, ну, клас. Ось таких камінців. А це тут трішки прибирали і щось тут підрівняли і розрили оце. А ми прогулювались з Вітою і побачили така, чого їх не взяти для себе. Щас я загружу в тачку і привезу. Ще потрібно буде, ще привезу. Це отакі мілкі, але гарні гранітні е, камінці. Ось чим займемося, а далі займемося чимось іншим. Ще покажу. Набрав звідси. Е, вибрав самих великих. Дивіться. Бачите, які були. Ну, краса. Ось так. Е, не повну тачку на, на... Це не пісок. <laughs> І щоб мені повезти, я вже перевірив, більше не потрібно, тяжко буде вести. І якщо ще потрібно, ну, будуть вже мілкі, приїду, донаберу. Буде видно. Ось яка є тут камінюка, дивіться. Ось, ось яка красава. Гранітна, але ж вона <laughs> зверху дуже велика, а ще в глибину скільки. Явно я ж нічого з нею не зроблю. Ну, дотягнути, як говорив, можливо, москвичем. Ну все, зараз поїдемо. Звезу це, а потім іншим. Віта щось буде. Для початку роботи для неї хватить, а потім ще дозбираю. Ну, тут уже більше, більш мілке каміння буде, але воно нормально.
Ну що, поїхали. Але мені ось о, о, ні. Я одною рукою і вам показувати не потягну. Потрібно дві руки. Ну все. А <laughs> тачка то <laughs> ще навіть і не повна. Ну це ж каміння. Ну все, звезу, ще покажу. Звіз я сюди це каміння. І поки ми ось сюди вигружу, вигружу це, а потім уже куди потрібно будемо розбирати і по камінцям. Ну, камінці добрі, маленькі, ну, такі середні, можна сказати. Ну, з цим то не порівняти. <laughs> Ой, зрозуміло. Але це дуже непогано і, можливо, ще е, поїду. Ну, це потім. Якщо ці в розхід підуть <laughs> і не буде хватати, то тоді ще зробимо. Зараз виверну. Ну, а зараз буде друга частина відео нашого, інша. Ось я вже підготував бензокосу нашу, уже і заводив, розвів бензинчику з маслом і поставив, бачите, ось такий диск. Диск, а він також не простий, а з побідітовими напайками. Подивіться. І там у нас, ось там підемо косити. Ось там підемо косити. Отой у нас сливняк. Щас я зміню. О, блін. Ракурс. О, отам сливняк і там порослів дуже багато. Його скосити обичною неможливо. Там ось такі даже є. <laughs> Ну, тонші трішки. І там тоді будуть хащі. Ну, ми косимо раз в рік. Так що зараз підемо косити. Ну, покажу, як покосив <laughs> все це діло. Позрізав. Тут уже не косити, там не трава. Там дуже багато Отаких молодих пагонів, які з корня йдуть. Все покосим. Ну і буде добре. Ну, ось так я і продовжую це косити. А покажу ж зараз. Е, дивіться, тут чому просто не покосиш. Дивіться, скільки тут молоді парослі. Ви бачите, яка паросль? Оце, оце вже пішов оцей сливняк. Це вже дерева почали рости. Це, це не трава. Це ось. Бачите, дерева. Ой, ось так. Тут буде такий чагарник. Бачите? І, і так, і так. Далі, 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 далі. Все. Ці вишеньки у нас. Ой, вишеньки, <laughs> сливки стоять, ну, з них слив ми не беремо, да, і нічого, вони чисто як захищають наш уклін. Бачите, уклін тут дуже крутий. Ось там догори. Ось який уклін тут, я не знаю, градусів, ну, не сорок п'ять, <laughs> ну, тридцять точно є. І туди донизу. І оце прошлий рік я косив один тільки раз, а вже поросло. Тому зараз потрібно викосити. Вже чому я ж надів отакий диск, що говорив, бачите. І він все це зрізає як по маслу. Ну, ось такі справи. Е, далі покажу вже, як все викошу. Не буде дуже цікаво вам дивитися, як я буду косити. Тому на сьогодні ось таке невеличке відео. І все. Ну, до зустрічі. До слідуючого відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі пишіть обов'язково. Ну і все буде добре. І слава Україні!